П'ять років. Діагноз – рак. Півроку тому мама маленької Вероніки навіть уявити не могла, що невелика пухлина, яку вона помітить у дитини в ділянці пахв, це злоякісне новоутворення.
Це просто дитина одного, і це він десь, напевно, за ніч він виліз їй, тому що вечором не було, бо я дитину там купаю, дивлюся, я ж би побачила. Ранком вона встала, я побачила цю пухлину. Ну, такий, я не знала, що то лімфовузол якийсь чи що це таке, але ми от зразу в той же час звернулися до лікарів. В той же день, я навіть не чекала ні секунди.
Не зволікали ні на мить і лікарі в Івано-Франківську, звідки сама родина. Всього за два дні провели всі обстеження і одразу розпочали лікування.
Діагноз у пацієнтки звучить нейробластома заднього середостіння з інвазією в корень правої легені, в спинномозковий канал, ураження ребер, інвазія в діафрагму, метастатичне вогнище в корені лівої легені.
В дітей це дуже швидкі бурні процеси. Дорослий може довго ходити з утворенням злоякісним, а в них це деколи йде на години. Повірте, ми забрали аксилярні лімфовузли, вона ходила до мене десять днів на прив'язку. Все, що ми забрали з аксилярної ділянки, все те саме виросло.
Дитина почала страждати від сильного болю. Рак прогресував дуже швидко. Тому спеціалісти вирішили звернутися за допомогою до львівських медиків, щоб спільно допомогти дитині.
Пухлина, яка діагностована у цієї дитини, вона мала надто великий розмір, дуже великий. І ця пухлина розповсюджувалась і до серця, і до стравоходу, і до кореня легені. Ця пухлина проростала в кістку, в спинномозковий канал. Також ця пухлина стискувала ребра, ця пухлина заважала дитині адекватно дихати. І величезна така проблема, те, що вік дитини не дуже великий, і будь-яке травматичне оперативне втручання для дітей такого віку, він, це дуже, досить складно скурувати.
Потрібно було оперувати якомога швидше. Лікарі не одну годину вирішували, яким шляхом це робити, щоб ризики були якомога менші. Прорахували навіть найскладніший варіант розвитку подій і наважились на складну операцію.
Ну, тривала шість годин сама операція, але ще десь півтора години зайняло анестезіологічна підготовка, постановка всіх центральних катетерів, бо тому що ми готувалися до найгіршого, до сильної кровотечі. І тоді би на штучний коло кровообігу перевели, все було готово, всі команди стояли. Ну, це дуже хороший рівень, дуже високий.
Видалена була ця пухлина, була проведена резекція діафрагми, була проведена резекція перикарду, була проведено відділення цієї пухлини і вивільнення від пухлини аорти, стравоходу, кореню правої легені. Також були видалені метастатичні вогнища з кореню лівої легені, якраз з лівої сторони.
Також були видалені уражені ребра, частина уражених ребер.
Для порятунку дівчинки до операції була залучена ціла мультидисциплінарна команда фахівців різного профілю.
Були в бригаді і кардіохірурги, я як торакальний хірург, дитячі хірурги, колектив анестезіологів. Операція проводилася в залученні понад десяти фахівців нашої установи.
Усе пройшло успішно і навіть вдалося оминути усіх ускладнень, до яких фахівці були готові. Вже за шість днів дівчинка повернулася додому, болі зникли. Вероніка стала активнішою та набрала кілька кілограмів. Та попри те, що надскладна операція вже позаду, лікування не закінчене.
А зараз ми маємо проходити знову курси хіміотерапії. Ще казав нам лікар, що попереду десь шість курсів хіміотерапії, ну і там вже пересадка кісткового мозку.
Мама з донечкою налаштовані лише на одужання, а лікарі своєю чергою будуть робити все можливе, щоб дівчинка забула про свою складну хворобу. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.